Привіт! Це я, Кнокі. Подивіться, де я сьогодні опинився. На справжнісінькій фермі. Тут так багато цікавого: зелені поля, дерев'яні будиночки, курчата бігають. Ой, привіт, курчатка! Знаєте, на фермі щодня хтось щось возить. Корм, сіно, інструменти, овочі, навіть іноді тваринок. А ви колись замислювались, хто що возить? Сьогодні ми разом це дізнаємось. Ходімо зі мною, буде дуже цікаво. Ого, а це що там котиться? Червоний трактор. Ви тільки подивіться, як він повільно їде по доріжці. Він такий великий і міцний. А що ж він везе в своєму причепі? Хм, схоже, це тюки сіна. На фермі сіно – це справжній скарб для тваринок. І саме трактор допомагає доставити його туди, де потрібно. Давайте підійдемо ближче, роздивимось його краще. Ого, а це вже не трактор, це вантажівка. Подивіться, яка вона велика, а колеса просто гігантські. І подивіться, що вона везе. Ящики з овочами. Напевно, зібрали на полі і везуть на ринок. Без такої вантажівки фермери б не впорались. А вам цікаво, скільки ящиків туди поміститься? Я от думаю, точно більше десяти. А це вже зовсім інша машина – самоскид. Подивіться, який він кремезний. Його кузов може підніматися, і все, що всередині, висипається. Часто самоскиди возять пісок, землю, каміння, усе важке. Ой-ой, уявляєте, якби мені довелось це тягнути самому. Добре, що є такий помічник на колесах. Ух ти, а це ще хто? Це ж екскаватор! Дивіться, який у нього великий ковш. Він може копати землю, піднімати важке і навіть будувати дороги. Брум-брум! Його двигун такий гучний, аж вуха закладає. Уявіть, одна така машина може викопати велику яму за кілька хвилин. Оце так сила. А ось іще один транспорт – це велосипед. Він тихенький і швидкий, їде без бензину, тільки крути педалі. А в кошику? М-м, це що, пляшки з молоком? А може, яйця? Треба бути дуже обережним, щоб нічого не розбилось. Велосипед – це супер для невеликих доставок на фермі. А ось ще один спосіб щось перевозити – тачка. Це не машина і не велосипед. Немає мотора, але дуже корисна. Дивіться, скільки овочів можна в неї скласти. Просто береш за ручки і вези куди треба. Я б сам хотів спробувати. Хм, цікаво, чи витримає вона мій роботячий тягар?
А це що? Це ж кінь. І він тягне дерев'яний віз. Раніше, коли не було машин, люди користувались саме таким транспортом. І досі на фермах іноді перевозять сіно або мішки за допомогою коней. Повільно, але дуже впевнено. І конячка така гарна, погляньте, яка в неї грива. А це що таке маленьке і моторне? Це міні-трактор або, може, квадроцикл із причепом. Ним дуже зручно їздити по вузьких доріжках і перевозити щось невелике. Дивіться, у причепі відро з кормом. І швидко, і зручно. Хочу собі такий. А ось це комбайн. Один із найважливіших помічників фермера. Він збирає зерно просто з поля. Швидко, акуратно, потужно. Подивись, як він працює. Зерно сиплеться в бак, наче чарівна пісочниця. Без комбайна фермеру було б дуже важко. Це справжня машина-монстр, але добра. А це дуже важлива машина для міста – сміттєвоз. Він щодня збирає сміття з контейнерів. У нього є спеціальний механізм. Він піднімає бак і висипає все всередину. Без нього вулиці були б зовсім брудні. Навіть у таких машинах дуже важлива справа. Ого, ця машина точно не для сіна й овочів. Це пожежна. Вона мчить туди, де щось загорілося. Везе воду, шланги, драбини, усе, щоб швидко все загасити. Пожежники дуже хоробрі, а їхня машина – справжній герой на колесах. А ось ще один вид трактора – гусеничний. У нього замість коліс – гусениці, як у танка. Завдяки цьому він не застрягає навіть у багнюці. Дуже зручно працювати на полі, коли після дощу суцільне болото. І сила в нього ой-ой-ой. Це не просто машина, це фермерський пікап. Він і тягне, і возить, і виручає в усьому. У кузові ящики, лопати, граблі, іноді навіть кури. Пікап як друг фермера, скромний, але незамінний. Ого, а це вже не колеса, це рейки. Вантажний потяг мчить просто повз ферму. Подивись, у вагонах ящики, сіно, зерно. Потяг може вести все й одразу і дуже далеко. Такий транспорт – справжній рекордсмен з перевезень. А тепер дивись угору. Це гелікоптер. Він не просто літає, він допомагає фермерам. Оприскує поля, щоб рослини були здорові. Летить низенько, рівно і все робить швидко. Повітряний помічник. Оце так технологія. А це автовоз. Він везе одразу багато машин на завод чи в автосалон. Дуже довгий, дуже обережний і дуже сильний. Такий транспорт часто можна побачити на трасі. Вражає, правда?
А ось і водний транспорт. Це катер або, можливо, пором. Він везе вантаж через річку чи море. Навіть вода не зупиняє тих, хто щось перевозить. У кожного транспорту своє місце, свої задачі. А ти тепер точно знаєш, хто що возить.
Трактор їде, везе сіно, там у кузові м'яко сильно, самоскид сипле пісочок, вантажівка ящиків рядочок. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж. Екскаватор копає ями, велосипед з молоком, пляшками, тачка овочі на базар, а пожежна машина вогонь на гар. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж. Хто що возить, я вже знаю, кожна машина справу має, колеса крутяться без меж, транспорт всюди допоможе теж.